Вітаю! Мене звати Фаєр Марія, я лікар-терапевт. Закінчила Буковинський державний медичний університет у дві тисячі тринадцятому році. Пройшла інтернатуру з терапії у дві тисячі п'ятнадцятому році, стала практикуючим лікарем. Понад десять років я допомагаю дорослим пацієнтам. Хто такий терапевт? Це лікар, який виявляє, лікує консервативно і займається профілактикою хвороб внутрішніх органів. В його компетенції знаходиться також питання реабілітації пацієнтів після гострих станів. Якщо простіше, терапевт бачить ваш організм в цілому. На консультації люди звертаються з різними захворюваннями. Ми оцінюємо стан пацієнта, його основні та супутні захворювання і призначаємо ефективне лікування. Запам'ятайте, шукайте лікаря, з яким ви будете разом проти хвороби. Тому підписуйтесь на мою сторінку Facebook. Якщо бажаєте задати питання, ми там дуже активні, спілкуємося завжди разом.